Погляньте, скільки державних машин, потужних лопатей, турбін, залізниць. Усе це в непотрібне місиво перевозить, транспортує, годує, опікується цими марячими масами, поки вони не помруть. Величезні зусилля спрямовуються абсолютно в нікуди, бо людина – це та, хто надає буттю сенс, той, хто замислюється над буттям, а той, хто не замислюється над буттям, той зайвий, краще б йому взагалі не народжуватись. Але раз ми вже народилися, ми зобов'язані відповідати на виклик буття, і наш Dasein, і наша присутність у світі, наша наявність тут – це відкрита рана. Людиною бути важко, мислити дуже відповідально і дуже ризиковано, в нас просто немає іншого виходу. Божевілля насправді теж не рятує, бо в кожному з нас потай є відчуття, що ми робимо щось не те, йдемо не туди, їдемо не так, живемо неправильно, не з тими, не в той час і не в тому місці, і не маємо по-справжньому того призначення, яке привело нас у цей світ. Хто в цьому винен? Хтось винен. Я думаю, що у всьому звинувачувати владу, звичайно, не можна. Але наша влада є дзеркалом цього стану. Вона, на жаль, не розумніша за всіх інших, хоча мала би бути розумнішою. Тому питання про сенс має бути принаймні винесено в центр національної дискусії.